Hey, yo, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли ми, друзі, в Toilet Tower Defense, так як тут занесли новесеньке оновлення. Ну що ж, давайте подивимося, що нам добавили. А добавили нам, виходить, новий Italy кейс, другий, да? Потім новий якийсь Christmas Banana і ще декілька різних ексклюзивних юнітів. Хорошо, значить, з чого ми розпочнемо? Давайте подивимося на цей новий кейс. О, кстати, сразу дивіться, показую вам, що добавили нового юніта, якийсь жирафа мільйонер. Чи що, можливо, щось неправильно читаю, ну то ладно. Дивіться, що в нього по урону двісті двадцять п'ять тисяч Д П С. Cooldown нуль п'ятнадцять секунд, ну і, звісно ж, ренджа сімдесят п'ять. Я вважаю, що це реально солідно. Так, і що у нас по новому кейсу? Ось у нас Italy кейс, номер під номером два. Що тут із цікавого? Так, е, макака, Чимпанзіно Бананіні, да? сорок тисяч демеджу. Так, е, Бомбардіро Гусіно, у нас сорок дві тисячі демеджу, Капучино Асасіно п'ятдесят тисяч демеджу, Бомбардіро Крокоділо сто двадцять п'ять, ну і, звісно ж, е, Коруптер Бомбардіро, Бомбардіро Ком-, Крокодіро, да? <laughs> В нього, друзі, у нас не так уж і багато, сто шістдесят п'ять тисяч Д П С. Ну, як по мені, да, д-, якщо, якщо дивитися прям із правильної сторони, то мені здається, що цей кейс вообще не варто крутити, тому що е, саме дешевше, що можна зробити, це просто піти ще в трейдплазу, купити отакого е, жирафа, чи що це воно таке, в якого двісті двадцять п'ять тисяч Д П С. І в нього, дивіться, ренджа більша, в нього є сплеш і стан. А тут самий, самий файний тип дає що? Ну, сповільнення дає, сплеш дає. Ну і все, і Д П С у нього вже ж не так уж і багато, і ренджа в рази менша. Тому я то відкрию по приколу, давайте я там куплю, не знаю, там двадцять кейсів. Просто по приколу відкрити, подивитися, що нам випаде, але я вам не рекомендую цього робити. Проще зайдіть краще в трейдплазу і купіть собі цього нового юніта. Так, що в нас там повипадало? Бачу, якісь гусі мені повипадали, гусі-гусі, га-га-га, да? Так, шимпанзіно баніні, е, так, капучино асасіні мені випав, ну і більше нічого цікавого. Так, що ми там вроді... А, чотири кейси осталось. Давай їх довідкриємо. В принципі, тут нічого такого цікавого і не випаде. Я в цьому просто впевнений на тисячу відсотків. <laughs> Ось за що я говорив. Давайте ліпше ми підемо з вами зараз в трейдплазу, купимо собі цього нового потужного юніта, у якого двісті п'ятдесят тисяч Д П С, да? Створимо, можливо, якусь імбову команду і спробуємо війти все-таки в, в топ. Е, так, що у нас тут? А що у нас тут? Пам-пам-пам-пам-пам. Нічого цікавого, кстати, дивіться. шістсот сімдесят тисяч, ё-моё. А хоча, диви, у нього Д П С вообще мало. Вообще якийсь бублик. Друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, який тут зараз, яка зараз взагалі тут дуже крута Ultimate Unit. От реально, я вообще, вообще не в курсі. Так, ось у нас, кстати, жираф за чотирнадцять тисяч. Давайте ми його купимо. Будемо тестувати, дивитися, що це у нас взагалі за чупакабра.
Так, і в принципі, в принципі, окей. Більше нічого нового цікавого нам, на жаль, увы, не добавили. Тому ідемо, ідемо зараз робити собі командочку. Так, ну і що ж, дивися, по поводу наших ультимейтів. Мені здається, що ультимейтів ліпше залишу, залишати, тому що, наприклад, Titan Warlord, в нього прикол, що він дає буст насамперед і дає буст рейнджі. Тобто ми зможемо забафати просто своїх типів. Діджей, ну діджей нам в будь-якому випадку, напевно, що потрібен, тому що Warlord нам бафає що? А, так в нього... А, в нього boss damage лише є. В нього є cooldown boost і все. Тобто тридцять відсотків, а урон він мені не бафає. На жаль, на жаль, на жаль. Хорошо, давайте, значить, приберемо оцього бир-бир патапім, да? Е, що в мене тут цікавого? Оцього гуся мені треба взяти. Гуся мені треба взяти. Давайте такого буде швидше, мені здається, через пошук це все діло зробити. Бир-бир бадабіма цього прибираємо. І беремо собі ось оцього жирафу мільйонера, да? О, кстати, дивіться, у нас сразу показується з нашою командою. Получається буст його, бачите, на десять відсотків. Тобто те, що дасть йому Варлорд. По ідеї як? Якщо я правильно взагалі зрозумів. Треба буде потім, кстати, ще інвентар свій почистити, бо в мене вже майже забиті ці дві тисячі слотів. Ну і в принципі, більше я, ну, і нічого би не, не пробував би змінювати. Давайте ще подивимося заодно ще, що в нас тут по, по топіку, да? По топіку, взагалі, ще яку дають тут ультимейта? А, так оцього дають. Sinister Titan Clockman. Ну слухай, Д П С у двісті п'ятдесят тисяч. Вроді і не так і багато, але прикольний. Прикольний тип, виглядає прям солідно. Давайте зараз в самий низ горнемо, подивимося, що у нас тут, що у нас тут по топу, скільки взагалі треба пройти хвиль, а пройти потрібно сто вісімдесят вісім хвиль, це як мінімум. А щоб прям впевнено зафіксуватися, ну бажано сто дев'яносто плюс, да, пройти. Хорошо, давай тоді що ми зробимо? Ми з тобою зараз зайдемо і активуємо, напевно, що зільку на Coin Boost, як не як. Можна, кстати, Endless Mode взяти, в принципі, на дві годинки. Можна активувати ще Coin Boost, теж, в принципі, на дві години, тому що катка у нас буде прям супер-супер довгою. В цьому я просто впевнений <laughs> на всі тисячу відсотків, бо як не як ми все-таки пробуємо попасти в топ. І давайте же ж, в принципі, сразу включаємо full autoskip, ставимо наших трьох октопусів і, в принципі, будемо щас лутати, лутати бабки. Також, друзі, хочу вас попросити сразу, відразу підписатися на каналчик, втикнути свого вподобайдена, тому що, ну, і справді мені прям буде дуже приємно, мені, і в мене тоді просто прокидається друге дихання для записувати для вас відоси. Насправді, для вас не тяжко, а мені дуже сильно приємно. Так, значить, е, октопусів ми трішки підкачали. Давайте подивимося на цього чувачка. А, так він маленький. Він реально по розмірам, ну, не супер великий тіпуля. Я думав, що він прям буде громадний. Так, ладно, значить, викачуємо октопусів. Так, кстати, стоп, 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 поки не забув, поки не забувся, принтери же ж приносять нам і справді багато грошей. Тому давай-ка відразу ми з тобою тако просто поставимо двох принтерів. Хай нам уже починають потихеньку, помаленьку капати хоч якісь бабки, да? Октопуси це, звісно, добре, але принтери це ще краще. Тому підкачуємо і те, і те сразу паралельно. Так, ну і що ж, підзбирали ми з вами солідну купу грошей.
сімдесят шість тисяч принтерів я викачав, октопусів також. Тому давайте встановлювати нашого діджейчика. Так, куди би його поставити? Я думаю, що в принципі можна буде його встановити десь, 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 напевно, що отута. Біля нього ми, якщо що, то можемо поставити Варлорда, тому що Варлорд, ну, буде бафати, бафати самого діджея, і він буде давати, ну, в рази більшу ренджу. Тому давай-ка сразу Варлордика на максимум, подивимося на радіус діджейчика. Да, він, друзі, у нас збільшився. Хорошо, тепер я хочу протестувати ось цього нового юніта. За що я за нього дав тринадцять тисяч. <laughs> Давайте подивимося. Надіюсь, що це гроші, ну, не в мусорку, да? Давай-ка десь його поставимо прям грамотно, десь тако посерединці. Е, що в нього по прокачці? Дивимося. Дві з половиною тисячі перша прокачка, п'ять тисяч другий рівень прокачки, десять тисяч третій рівень, п'ятнадцять тисяч. О, так він стріляє ракетами! Хо-хо! Чуваки, ну виглядає це прям реально круто, прям, ну, ти подиви, ти подивись просто на цю ренжу насамперед. Якщо взяти до уваги те, що в нього ще й демеджу прям, ну, дуже багатько, то, то це просто жесть. Мені цікаво буде подивитися, е, а що буде, якщо ми встановимо максимальну кількість, да, і скільки він зможе взагалі пройти в соло хвиль. Друзі, якщо вам така цікава ідея, то підтримайте цю ідею в коментарях або поставте вподобаєчку. І ми з вами це обов'язково протестуємо. А поки що нам потрібно з вами встановити нашого квантума десь по поспереду такого, да, щоб він теж там ставив свій купол, да, свою хроносферу, яка буде сповільнювати цих клятих тойлетів. Десь отакого бемс, ну, вроді норма, а вроді і не вистачає, щоб десь тут посерединці його поставити. Тому треба знову збирати бабетто. Збирати грошики для того, щоб встановити ще десь спереду квантума. Так, значить, діджей, дивися, братішечка, я тебе хочу десь поставити ще квантума, в принципі, в принципі, десь приблизно ось отута. Отут буде, мені здається, що, ну, в принципі, нормально. Тому давай-ка сразу його підкачаємо. Е, не вистачає нам, на жаль, ще десять тисяч, щоб його докачати до фула. Кстати, і кнопочка у нас уже відкадешилась на варлордика. Бемс, викачав ще одного квантума і слухай, поки що прям у нас іде все під контролем. Треба саме зараз саме основне це просто натикати велику кількість своїх квантумів, щоб взагалі зрозуміти, чи вистачає нам одного діджея, щоб встановити двадцять один юніт. По ідеї, квантуми вже ж компактні, їх повинно прям вистачити. Тому давай сразу будемо з тобою їх наставляти. Десь приблизно, приблизно. Слухай, щось він так не стає тут. Може варлорда поставити ліпше? Я оце думаю. Та й варлорд особо не хоче ставати, чуєш? Давай-ка десь отут того, нормально? О, нормально, під діджея падає. Хорошо, значить позаду вже варлорда ми будемо з вами ставити, ставити наших квантумів. Але якось каряво вони стають, тобі не здається? Бо мені прям реально здається, що вони прям якось, ну, Не особо добре стають. Давай-ка, може, десь от того тако ще ще позаду, можливо, діджея будемо з тобою ставити бемс. Але саме головне, щоб це все діло було в нас під діджейчиком. Так, ще один влізе. По-любому, по-любому влізе. Так, аби ще тут посерединці вліз би. Ну він не влазить. А Варлорд, Варлорд у нас також, на жаль, сюди не влазить. Е, ну слухай, є певні проблеми. А, стоп, нема проблем. Я ж можу тут спереду поставити просто. Десь, в принципі, от у того можна поставити собі ще одного квантума. І так буде окей. І залишається у нас ще один юніт, і ми його можемо спокійненько вліпити його або до того з краєчку. О, дивись, вроді влазить. Вроді отако влазить і... Ні, на жаль, під діджея він все-таки не стає. Тому продаємо його. Відкриваємо знову радіус нашого діджея і ставимо де тільки можливо. Ну, як варіант, можемо просто його поставити ось тут того. Та й в принципі нічого зайвого можна і тепер і не видумувати. Тепер залишається що? Збирати гроші, викачувати оцю всю просто гігантську купу квантумів. Далі нам доведеться, ну, скоріш за все, по-любому продати своїх оцих октопусів, продати своїх принтерів і на зароблені гроші поставити ще також квантумів і докачати їх також на максимальний рівень прокачки. Так що беремо, у нас є ще зараз двісті тисяч баксів, беремо сразу, викачуємо варлорда, щоб він ставив свої турельки. Далі підкачуємо сразу одного квантума, ще одного на максимум. Ну і тепер треба сидіти і довго, нудно збирати оці гроші і потихеньку ось отаким чином викачувати своїх цих квантумів. Так, ну і що ж, поколядували, посиділи, у нас вже є, друзі, майже півмільйона баксів. Тому заходимо в Units і докачуємо своїх ультимейтів. Надіюся, друзі, що нас вийде справді попасти в топ. Слухай, а півмільйона, то оказується, що це не так уж і багато, бо нам, походу, не вистачить. Нам реально не вистачає грошей, щоб докачати усіх своїх квантумів. <laughs> Я думаю, мені ще з цього бабла вистачить, ну просто по-любому, щоб докачатися. Думаю, зараз продам усіх своїх октопусів з принтерами, доставлю ще квантумів. А оказується, ну, Дензо, треба ще посидіти і позбирати гроші. Так, дивіться, у нас уже дев'яноста хвиля. Е, проходимо ми, ну, поки що прям без ніяких проблем. Прям поки що все на ізічки. Надіюся, що і далі так у нас все буде все складатися. Але зараз треба, треба посидіти, почекати, щоб у нас зібралися гроші. Це нам, виходить, що треба. Нам треба буде поставити ще п'ять квантумів. Йо-майо. п'ять квантумів. Так, кстати, вийшов у нас уже бос, в якого сто сорок чотири мільйони хп. Ну, слухай, а сипеться він прям швиденько. Прям і справді швидесенько. Так, а в цього у нас є splash, stun і, в принципі, все. Ну, damage. Damage все рішає. Ти понімаєш? двісті двадцять п'ять тисяч Д П С. У Квантума, наприклад, двісті п'ятдесят, і це ultimate. Потім у Варлорда двісті тридцять тисяч Д П С.
А тут оцей гусь має двісті двадцять п'ять тисяч, звичайна ексклюзивка. Алло! <laughs> Що ви робите просто з цією грою? Такими темпами ультимейти взагалі цінитися не будуть. Так, ну і що ж, сота хвиля. Сота хвиля, по ідеї, має ж вийти вже якийсь, по ідеї, бос. Хоча б, да, елементарний. І, кстати, оцей гусь засинає. Ось єдиний мінус, в чому цього гуся, що він просто засинає тоді, коли хоч якийсь стан проходить по ньому, да? В даному, в даному випадку нам буде заважати прям дуже сильно курка, яка лупить просто своїм лазером. Кстати, вийшов діджей Тойлет, в якого двісті шість мільйонів хп, і якось ми його, ну, прям не жваво вбиваємо, да? Дивися, він уже достатньо пройшов, і в нього ще сто тридцять п'ять мільйонів. І протрималися ми, виходить, сто чотири хвилі уже як мінімум. А нам треба сто дев'яносто хвиль, йо-моє. Це ми тільки половину пройшли. <laughs> А тепер у нас же ж хвилі будуть дуже тяжкі. Ну, по-любому, у нас просто це все на фул автоскіпі не вийде, да, дойти. Но нам треба насамперед зрозуміти. Зрозуміти, чи скільки ми зможемо протриматися взагалі на фул автоскіпі, да? Щоб потім, в майбутньому, якщо ми схочемо ще раз попробувати все-таки допройти або попасти в топ, цього ж ми то не знаємо, да? Щоб для себе на майбутнє знати, скільки ми зможемо сидіти прям по-любому в АФК. Так, дивися, хорошо, викачуємо ще одного квантума, треба щось придумати, де, де я можу ще впихнути двох. Двох квантумів, але нам треба це все діло по-любому під діджея. Тому що діджей дуже сильно бафає, йо-моє. Його би щас би ще знайти просто в цій купі спецефектів. Так, знайшли цього діджея. <laughs> З горем пополам. Е, так, квантуми, пожалуйста, дайте мені кудись ще одного втулити. Я не знаю, чому тут того не влазить. А, стоп, влазить. Уже, уже влазить. А уже не влазить. О, нормально. Let's go, братуха. Ставимо ще одного квантума, також його викачуємо на максимум. Далі, е, нам треба поставити ще одного, йо-моє. Ну, це прям квест дуже-дуже тяжкий. Може, Варлорда? Так, квантум двісті п'ятдесят, ну слухай, ліпше, ліпше ставити квантума. В нього ДПСу більше. Хоча Варлорд теж непоганий тип. Він міг би ставити якісь турельки, але диви, він тут не влазить. Він не влазить, а квантум, можливо, теж, кстати, ще й не влізе. А хоча, стоп, вроді, вроді якось, тільки що я його прям міг впихнути. І я бачу, що він точно у нас був під діджейчиком. Ну, встановити його, це, ну, ще те завдання, якщо чесно. Можливо, десь спереду вийде, от у того, я не знаю. Ні, і тут не влазить, капець. І це, дивись, сто вісімнадцята хвиля, і тойлети починають вже потихеньку, помаленьку проходити. О, розвернувся! Нормально, вліз! <laughs> Дочекався я того, поки квантум розвернеться, і встановили ми ще одного свого квантума. Так, вийшов у нас Астро Тойлет, в якого двісті п'ятдесят мільйонів хп. Йо-моє. Солідна, солідна кількість хпшечки, але тойлети у нас починають проходити. Давайте нажмемо цю кнопочку варлордика, щоб, ну, тепнути, тепнути якогось юніта на базу до себе. І так, діджейчика убили, цього вбиваємо. А, кстати, ми ще принтерів то не продали, а принтерів треба теж продати.
Бо смислу від них вже, ну, просто ніякого. Тому давай-ка. А, вони у нас тут просто позасинали, і за цього я їх і не бачив. Так, sale. Продаємо одного принтера. Так, де ще один? Братуха, проснися. Принтер boy, проснись по-братськи. Да, є певні проблеми, що ми його не можемо продати. Давайте, можливо, такого будемо просто нажимати sale, і рано чи пізно він вийде з колдауна, і ми його успіємо продати. Хоча це не точно. <laughs> Хоча це і справді не точно. Ні, він просто поки не засинає. Так, давай, знаєш, що зробимо? Давай виключимо автоскіп. Треба щас доставити. Треба щас добудувати свою команду. Да, принтер просто, ну, в КД. Він постійно спить у нас. Треба, треба ставити ще квантумів. Дензо, думай, по-братськи. Так, тихо, бачив. Бачив, що можна поставити. Так, ставимо. Але він просто під колдауном, йо-майо. Тобто його бафає лише варлорд. І що робіть? І що робіть? Ну, виходу немає, треба качати. Треба викачувати і треба ще продати оцього принтера. Чуваче, проснись, пожалуйста, хочете продати? О, продали. Нанили. <laughs> Називається це так, нанили, справді. Так, давай-ка, наче поставимо десь варлорда. Я можу таку варлорда поставити? Він буде під бустом? Ні, на жаль, Дензо він не буде. Давай ще поспробуємо, може, квантума якось втикнути. І квантум теж у нас не підпадає. Так, стоп. А тут? І тут не підпадає. Блін, мені здається, що можна. По-любому якось можна було б його поставити, щоб діджей доставав. Але чомусь, чомусь у нас це не виходить. Тому, скоріш за все, давайте просто поставимо з цієї сторони ще одного варлордика. Також його забафаємо на максимум. І щось в нього по ренджі якось, ну прям туговато. А в цього ренджа дев'яносто в квантума. Ні, походу варлорд не буде. Варлорд нам, на жаль, тут не катить. Давайте ліпше ми отакого квантума і справді поставимо, просто на фул його викачаємо. І не будемо нічого комбінувати, видумувати зайвого. Так, оцей заєць, по ідеї, помирає ж, да? По-любому повинен він е, вирубатися. Я думаю, що смислу поки що натискати оцю кнопочку нам і немає. Ми його повинні, по ідеї, і так, і так з вами розібрати. Я оце ще думаю, а може мені треба продати оцього гуся? Де цей гусь? Оцього. Давайте теж продамо. Не треба він нам, кенти. І справді, він нам, він нам просто вже не потрібен. Хоча, хоча він прикольний. Але прокачка у нього також не із дешевих. Так, хорошо. сто тридцять перша хвиля. Нормально. <laughs> Проходимо далі. Друзі, ви можете також написати в коментарях, як ви вважаєте, чи вийде нас зараз попасти в топ, чи не вийде. Бо, як ви бачите, шанси в нас і справді непогані. Вийшла у нас отака велика орда. Просто діджеїв по, по пів мільйона. Точніше, не пів мільйона, пів мільярда хп. І виходять у нас виключно одні мутанти пампінг тойлети. Ну і, звісно, діджеї. Це жесть. Це просто жестяк. <laughs> Це просто шок, друзі. Якщо чесно, я вже й втомився. Ми вже дійшли з вами до сто п'ятдесят третьої хвилі. Зайняло це, ну, прям солідну купу мого часу. І, як ви бачите, ну, якось ми з проблемами. Пра- і справді з проблемами якось це все діло проходимо. Хоча е, наші варлорди їх, ну, телепортують, телепортують також на базу. Помимо того, що в нас є з вами ось така клікабельна кнопочка. Так, я ж надіюсь, він там не пройде, да, його там варлорд телепортує на свою початкову позицію. І не бачу, чи телепортував, чи не. Ні, він живий, він тут сидить, чуєш? Дивися, засланий козачок, а Astro Spider Toilet. Походу, друзі, ми і справді тут приїхали. Я вообще не викупаю, як люди проходять сто дев'яносто хвиль тут і більше. Можливо, тут і справді, може, треба проходити просто із напарником якимось. Друзі, якщо ви знаєте і справді якісь робочі цікаві тактики, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, я з радістю це все прочитаю, можливо, протестую і спробую це пройти. Ну, наш рекорд, друзі, сто п'ятдесят дві хвилі. Небагато. Чесно, небагато. І питання, чи вартувало воно того? <laughs> Мені здається, що ні. Тому давай зараз тако по фастіку нажимаємо Sell Units і продамо ось оцих типів, просто які мені вообще не надо, оцих крокодилів. На черта мені їх скільки, чесно, не знаю. Їх би це всіх продати, отако, да, можливо, ось shiny ми оставимо. Так, цих, ну ладно, цих ще ми оставимо, а крокодилів треба і справді продати, бо, ну, якось влом мені їх продавати на трейдплазі, да, я їх ліпше отако з ними попрощаюся. Так, ось оцих дубінок у мене прям тун-тун, тун-тун сакур, якщо не помиляюсь, да, їх звати повністю. Їх теж треба отако всі продати. У мене зараз буде прям солідна купа коїнів. Я би ліпше би спробував відкрити ще трішечки кейсиків і Sell Units. Так, Confirm Sale. Це у нас дванадцять тисяч шістсот коїнів. Небагато, що в мене отут така велика купа самураїв є. <laughs> Жесть, ну тут да. Тут треба прям виділити якийсь час. І справді, прям, ну, напевно, що хвилин тридцять-сорок, щоб це все діло повидаляти. Давайте зараз по фастіку ще ось цих типів ми з вами почистимо. У мене було, ну, побільше бабла, прям їх побільше кейсів відкрити, да. Ну, не знаю, чи випаде нам квантом. Скільки ми вже відкрили кейсів, ну, на пальцях, напевно, що не пересчитати. Даже бувало таке, що і відоси окремі робили по цим кейсам. Але знову ж таки, що вибити, ну, квантома це просто unreal. На нього шанс прям дуже-дуже мізерний. Давай зараз активуємо з тобою ще зільку на Lucky Boost. Чи поможе вона нам? Не впевнений, ну, будемо відкривати Basic Case. Basic Case, ну, так, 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 тут три нулі, а так буде два нулі. Давай, може, не Basic, давай, може, міфічний кейс. Але знову ж таки, він якщо повинен випасти, то він із Basic випаде. Ну от реально, а так хоч ми більше кейсів відкриємо і шанси, можливо, будуть більші. Так, let's go. Let's go просто по фасту відкривати. Так, десять кейсів. Вообще нічого не випало, ще десять. Тоже нічого. Ну, ми відкриємо, получається, триста кейсів. Получається, що да, триста кейсів рубанемо. Ну, по-любому, я просто впевнений, що нам нічого не дропнеться. Так, auto summon ми зможемо включити? А, поняв, да? Тобто не можна включити. Так, хорошо, лега. Ну, хоч щось. Уже перша лега є, да, з п'ятдесяти кейсів. Уже непогано. Уже щось, вже стартуємо. Так, ще одна лега. Ну, було би непогано, аби ми хоча б вибили хоч одного міфіка або godly юніта. Ну, справді, я на це заслужив. Я цілу, <laughs> мабуть, годину сидів в Endless моді, при тому ще й на ікс два швидкості. Так, ну тут бейзіки, рейри, епіки. Це дві леги, серйозно? Це все, що ми зможемо з вами вибити за тридцять тисяч коїнів? Я не вірю. Реально, я в це не вірю. Давайте просто ради прикола відкриємо ось от десять міфічних кейсів, да? Дивися. Просто, от смисл Смисл відкривати? Давай ще десять. Ну, ладно, <laughs> одного міфіка вибили, але знову ж таки, ти подивись, на нього відсоток чотири і п'ять. Тобто шанси великі і переплачувати, ну, якщо чесно, я і смислу не бачу. Давайте по приколу ще такий один кейс відкриємо, та й в принципі випадає немрейер. <laughs> Вообще, не підфортило нам кенти, не підфортили. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу сюкляцьких вподобайок. Звісно, що вам сподобався цей відос. А з вами на зв'язку був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.